Вісім САУ «Archer» для України. На основі оцінки своїх збройних сил уряд Швеції ухвалив рішення передати для нас самохідні артилерійські установки. Про рішення заявив міністр оборони країни Пол Йонсон.
Thank you for all the interventions, and this exchange shows once again the European Parliament's strong support for Ukraine and its citizens that lies within the E U.
Можна сказати, що система «Archer» – це радше снайперська гвинтівка, ніж дробовик. Саме здатність вражати глибоко в тилу артилерійські системи противника робить «Archer» унікальним, пояснив Йонсен. Перші САУ Україна отримає через кілька місяців. Спершу техніку обладнають комп'ютерними засобами вогневого управління. Потім українські військові пройдуть навчання, а поблизу України буде створено логістичний хаб для технічного обслуговування і ремонту. Найближчими днями Польща передасть Україні перші чотири винищувачі МіГ двадцять дев'ять. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Україні передадуть літаки, які були на озброєнні протиповітряної оборони у Польщі. Зазначається, що на озброєнні наших західних сусідів є ще десяток таких мігів. Їх Польща отримала на початку дев'яностих від армії Німеччини. Це останні роки їх експлуатації відповідно до технічних можливостей. Решту літаків, за словами Дуди, також обслуговують і готують для передачі Україні. Радянський МіГ двадцять дев'ять Польща планує замінити літаками Ф п'ятдесят з Південної Кореї, перші постачання яких очікуються наприкінці року, а також американськими Еф тридцять п'ять. Рішення щодо будівництва танкового заводу «Рейнметал» в Україні приймуть протягом двох місяців. Про це заявив глава оборонного концерну Армін Паппергер. Як відзначив голова концерну, плани «Рейнметал» щодо виробництва бойових танків «Пантер» в Україні вже були представлені відповідальним міністерства. Україна зобов'язується побудувати завод, після чого концерн візьме на себе виробництво. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що «Рейнметал» вже підготував концепцію будівництва танкового заводу в Україні. За словами інженерів, завод міг би випускати до чотирьохсот німецьких танків «Пантер» на рік. В Україну прибула перша партія колісних танків А М Ікс десять Ер Це. Про це повідомив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Також він додав, що кілька танків відразу ж відправились на передову. За словами Лекорню, Париж уже починає планувати відправлення другої партії колісних танків. Наші танки починають отримувати хороші відгуки від українських партнерів, заявив очільник Міноборони Франції. Нагадаю, за даними ЗМІ, Париж мав спершу передати чотирнадцять французьких колісних танків, а всього очікується передача близько сорока машин. Артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і боєприпаси для Марс два. Німеччина передала Україні черговий пакет військової допомоги. Зокрема, до нього війшли п'ять тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сто п'ятдесятип'ятиміліметрові високоточні боєприпаси, кількість яких не вказується. Також невідома кількість боєприпасів для ер ес зе ве «Марс два», але в комплекті з ними нам передали два автонавантажувачі, чотири мобільні антенно-щоглові системи і півтисячі пістолетів ес еф П дев'ять. До списку допомоги також війшли два ангарні тенти і двадцять п'ять генераторів. Нагадаю, раніше повідомлялося, що напередодні саміту Є С двадцятого березня глави Ем Зе Ес країн Союзу можуть затвердити пропозиції про прискорення військової підтримки Україні, яка, зокрема, передбачає спільну закупівлю боєприпасів. Є С може використати п'ятсот мільйонів євро для виробництва сто п'ятдесят п'ятиміліметрових боєприпасів для України. Про такий короткостроковий інструмент спільних закупівель зброї заявила єврокомісар з питань фінансових послуг, стабільності та ринків капіталу Мейрід МакГінес. Посилаючись на заяву міністра оборони Олексія Резнікова, вона зазначила, що Україна потребує стабільного постачання артилерійських боєприпасів. Уже визначені п'ятнадцять виробників в одинадцяти країнах-членах. МакГінес відмітила, що потенціал промисловості Є С у виробництві таких снарядів залишається значним. Генштаб у своєму зведенні повідомляє про злочини росіян. За повідомленням відомства, ворог продовжує вивозити з України награбоване зерно. У Бердянську Запорізької області відзначено транспортування ворожими буксирами російської самохідної баржі, яка завантажена пшеницею. В місті Токмак окупаційна влада разом з представниками російської Еф Ес Бе погрожує місцевим громадянам України, які відмовилися від отримання паспортів Ер Еф, вивезенням їхніх дітей до східних регіонів Росії. У Бахмуті на Донеччині, де йдуть найзапекліші бої, досі перебувають три тисячі цивільних, серед яких тридцять три дитини. Про це повідомляє голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Люди категорично відмовляються виїжджати. Втім, для неповнолітніх здійснюється обов'язкова евакуація, принаймні з одним із батьків. Їх централізовано вивозять у напрямку Закарпаття, якщо немає можливості тимчасово оселитися в інших регіонах. Евакуація охоплює не лише Бахмут, а й усю лінію фронту. Ще тиждень тому в Авдіївці залишалося сорок дві дитини, сьогодні тринадцять, пояснив Кириленко. Пентагон передав журналістам відео атаки російського винищувача Су двадцять сім на американський розвідувальний дрон. На кадрах видно, як літак скидає на дрон пальне, після чого у безпілотника починаються проблеми зі зв'язком. Росія заперечує свою провину. Нагадаю, раніше очільник Міноборони США Ллойд Остін поговорив по телефону з російським колегою Сергієм Шойгу. Говорили про інцидент із безпілотником. Остін наголосив, що Сполучені Штати продовжать літати та діяти відповідно до міжнародного права. За даними Сі Ен Ен, перед падінням американського дрона у Чорне море США дистанційно видалили з нього секретне програмне забезпечення. Здетонував ворожий склад з боєприпасами. Про бавовну у селі Малоянісоль, що під Маріуполем, повідомив радник маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Він також додав, що в Маріуполі та районі було чутно роботу Пе Пе О та звуки, схожі на роботу градів. Андрющенко розповів, що після вибухів в бік ймовірного влучання відправили гвинтокрили. За інформацією ЗМІ, вибухи навколо чули і місцеві.
Перекрили три канали втечі ухилянтів від мобілізації. Шахраї діяли у Києві, Закарпатській області та на Львівщині. В одній зі схем був задіяний чиновник Міністерства оборони. Ес бе у його вже затримала. У відомстві повідомляють, що заступник начальника одного з управлінь Міністерства оборони організував незаконне оформлення документів для зняття громадян з військового обліку. Вартість таких послуг становила до дев'яти тисяч доларів. П'ятьом організаторам оборудок на Львівщині та Закарпатті повідомили про підозру. За гроші вони пропонували військовозобов'язаним уникнути мобілізації на підставі фальшивих документів або шляхом нелегального виїзду за межі нашої країни. Затримали ворожого інформатора, який коригував ракетні удари по Одесі. Про це повідомила прес-служба ес бе у. Зловмисник приховано збирав інформацію про місця дислокації підрозділів Сил оборони та стратегічно важливі об'єкти транспортної інфраструктури на території регіону. Він фіксував результати російських повітряних атак та надсилав їх ворогу для подальшого коригування повторних ударів по Одесі. Для комунікації використовував анонімний чат у забороненій соцмережі ВКонтакті, розповідають в ес бе у. За даними слідства, коригувальником є місцевий житель, який підтримує збройну агресію ер еф та виправдовує воєнні злочини окупантів. Під час обшуку слідчі виявили комп'ютер із доказами його злочинної діяльності. Суд обрав зраднику міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Як мінімум дві особи постраждали внаслідок пожежі на складі еф ес бе у Ростовській області. Пишуть росЗМІ з посиланням на власні джерела у силових структурах. Мовляв, рятувальники виявили двох чоловіків біля входу на території складу. Їхній стан невідомий. Також телеграм-канали пишуть, що у підвалі будівлі можуть перебувати інші співробітники. Офіційно причину пожежі не оголосили. У мережі шириться версія, що на складі почали детонувати боєприпаси, а вогонь перекинувся на баки з паливом. За іншою версією ЗМІ, пожежа в прикордонному управлінні еф ес бе сталася через займання електропроводки. Пожежу ліквідовано. Не знайшли доказів геноциду ер еф в Україні. Такі результати розслідувань комісії ООН щодо порушень прав людини в Україні. Очільник комісії Ерік Мьоса заявив, що спеціалісти вивчають докази, оскільки є деякі аспекти, які можуть викликати питання про можливий геноцид. Нагадаю, сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року Комітет Сенату США із закордонних справ схвалив резолюцію про визнання дії Росії в Україні геноцидом українського народу. Австрія підтримала спецтрибунал за злочин агресії ер еф. Таких країн уже тридцять три. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. У своєму твіттер він написав: «Вдячний Австрії за приєднання до коаліції країн, які працюють над створенням спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Зі збільшенням коаліції зростає віра в те, що керівництво Росії буде притягнуто до відповідальності. Додам, засідання коаліції відбудеться двадцять першого — двадцять другого березня у Страсбурзі.
За дві хвилини перевели країну з молдовської на румунську мову. Відповідне рішення у другому читанні ухвалив ініційований партією влади ПАС законопроєкт, який передбачає закріплення в усіх законах країни поняття «румунська мова» замість молдовської та рідної мов. Перед засіданням блок комуністів і соціалістів вимагав виключити законопроєкт про румунську мову з порядку денного, та пропозиція очікувано не набрала необхідної кількості голосів. Після технічних змін стаття Конституції Молдови щодо мови стане коротшою і матиме наступний зміст. Державною мовою Республіки Молдова є румунська мова.